Це сталося вчора в Козачій Лопані. В ОВА
Всім мої вітання. Сьогодні звіт у мене буде з дев'ятнадцятого січня по двадцять друге січня. Сьогодні день тільки почався, уже в слідуючий раз роблю звіт. Звіт за дев'ятнадцяте. Зранку я говорила, але повторюся. Значить, в мене було два яйця, фарширована груша, <clears throat> донька пригостила, два фаршировані яблука, кава. Цукор до сніданку п'ять і вісім, після сніданку сім. Увечері печена картопля три штуки, малосольний, малосольна червона рибка. Цукор до вечері був п'ять і один. А потім забула поміряти, зачиталася. двадцятого січня два яйця на сніданок, фарширована груша і два фаршировані яблука, кава. До сніданку цукор у крові п'ять і три, після сніданку шість і чотири. Ввечері печена картопля три штуки з малосольною червоною рибкою, три мандаринки, яблуко. Цукор в крові до вечері п'ять і шість, після вечері сім і п'ять. двадцять першого на сніданок два яйця фаршировані, яблука чотири штуки, кава. До сніданку цукор в крові п'ять і вісім, після сніданку сім і три. Ввечері вечеряли дуже пізно. Чекали чоловіка з роботи, в нього був день народження. Ну, їла, що попало. <laughs> Цукор в крові був чотири і дев'ять до вечері. Було олів'є, стегно, холодець, курячий гриби, шампанське було. Із-за того, що пізно вечеряла, цукор не поміряли, бо повечеряли, трошки поспілкувалися і пішли спати. Ну, хто там цукор міряв? Ніхто не міряв. Через те, що було все це перед сном, дуже погано спалося. Ну, бо важко було спати, коли там в желудку каша була в мене.
Основна очільника
двадцять другого січня
з питань використання безпілотників і
салат із сиром
Федоров зазначає, що досвід
і яйцем і часником, фаршировані яблука дві штуки, кусочок тортика, кава. Цукор до сніданку шість і один, після сніданку шість і дев'ять.
також постачання для армії.
На вечерю олів'є, два бутерброда зі шпротами і солоним огірком,
Визначено аналітику та
холодець курячий, кусочок тортика.
Поліція Києва підтвердила, що
Цукор в крові до вечері п'ять і три, після вечері шість.
раніше засоби масової інформації писали, що
Хочу сказати, що записувала кілограми, щось я собі додала один кілограм, бо не вісім, ой, не кілограм, а десять кілограмів, бо не вісімдесят вісім у мене зараз, а сімдесят вісім. І навіть от двадцять першого плотно повечеряли, але на другий день не добавилося, ну, і грама. Записник, скину фотографію записника і скину фотографію блюд, яких я готовила. Тортик, у мене там є відео, окремо зняла. Знаєте, що ще хочу сказати? Хочу сказати, що, в принципі, я на дієті уже третій рік. Тільки два роки я сиділа на строгій дієті, но їла три рази в день і їла каші. І я вагу не скидала. А коли перейшла на двохразове харчування, я почала скидати вагу. І почала все це записувати. От я вам раджу, можливо, вам щось не підходить, бо ви тільки, якщо тільки взялися за себе, послідкуйте свій цукор в крові і як будь-яке харчування впливає на ваш цукор. Да, я скинула тортик, я скинула шампанське. Воно в мене не впливає, бо я на святвечір пробувала шампанське дуже сухе, я вживала. Брют. Це дуже сухе шампанське. І воно в мене цукор не піднімало. Тобто я зрозуміла, що можна мені пити, але ж не кожен день і по бокальчику.
Я не знаю, як ваш організм буде реагувати на це. Ну, кажуть, що спиртне, навіть шампанське, це при цукровому діабеті другого типу не можна. Ви спочатку поскидайте цукор до таких от м, показників, а потім уже відступайте від якоїсь норми. Перевіряйте обов'язково, записуйте, щоб ви знали, як у вас будь-яке е, нове введення у харчування впливає на цукор в крові. Це моя вам порада. Ну, ви дивитися можете дивитися, але робіть висновки самі. Ніхто вам не буде робити висновки, крім вас. Робіть фізичні нагрузки. І щоб пропотіли. От фізична нагрузка – це тоді, коли пропотієте, от тоді добре дуже. Бажаю вам міцного здоров'я. Всіх обнімаю і цілую.